А ну, дорогі друзі, хто знає, як правильно їсти мівіну? Правильно їсти мівіну ось таким чином. Замотуємо. І перекидаємо. Ще раз. Замотуємо. І перекидаємо. Замотуємо, перекидаємо. Це ті самі спагеті, грубо кажучи, італійські, тільки наші, навіть не українські. А хто виробник мівіни? Хто знає, хто підкаже? А виробник мівіни взагалі не українець. О, і тепер ми маємо юшку і мівіну, макарошки, які можна гарненько поїсти.